Настю, зараз тобі, як молодій мамі, потрібно поєднувати кар'єру і материнство. Друга дитина у житті – це інше відчуття?
Зовсім інші. Тим паче, що в мене хлопчик, і я так зрозуміла, що якщо дівчинку я пестила, то хлопчик, з ним більше розмови. Я навіть коли там роблю масажі або е, якісь там книжечки йому читаю, він слухає. Він дуже любить, коли йому співають дитячих пісень.
Ти почала співати дитячих пісень.
Доньці зовсім не подобалось, як я співаю, і вона прям починала плакати, а він так слухає пісні про Умку, про Мамонтьонка, про єнота. Я все йому співаю, йому так подобається, тому це, ну, якісь зовсім інші відчуття.
Я так розумію, що зараз має місце ревнощам в вашому домі. Старша донька почала таки ревнувати до молодшого.
Там є і няні, які допомагають, і це дуже складно, тому що вона взагалі е, починає не те, що кричати, вона прям в неї гіркі такі сльози, вона каже, це моя няня, це моя бабуся. Якщо я там прошу допомогти, мені там треба вийти. Все, вона, все, я не хочу його, <laughs> мені не треба це. Такі, ну от зараз вона вже почала розуміти, що це, це брат. <laughs> Якщо я буду давати їй більше любові, то вона, мабуть, перестане ревнувати.
Зовсім нещодавно ти знову побувала на Сході, незважаючи на те, що ти тепер мама двох дітей, ти все одно ризикуєш і знову їдеш з концертами там, де гаряче.
Так, саме складне місце це було Попасна, тому що з тієї сторони дізналася, що я була е, в місті і де буде проходити концерт. Не те, що мене трусило, мені казали, що вже вся душа з мене вийшла, я дуже хвилювалася, тому що на моєму концерті було дуже багато дітей. А Попасна, вона тільки починає люди туди повертатися, починає там перше тільки кафе, тільки зараз відкрилося. І я боялась, щоб, не дай Бог, я навколішках благала Бога, щоб, не дай Бог, нічого, ну, по моїй вині не трапилось. Зали були повні, люди так чекались, море квітів, стільки розповідей. Я розумію, що це зараз їм теж потрібно. Вони повинні відчувати, що вони потрібні, а не там все це там політика чи щось.
Нещодавно вийшов твій новий кліп, де ти постала у незвичній ролі. Мало того, що у чоловічій шкірі, ще й з дівчиною поцілуватися.
Як вам це ж відповісти? Ви розумієте, що це ж було не... <laughs> Це...
Не по... Це поцілунок не по-справжньому, але все ж таки.
Це гра така, ну розумієте? Ну хочеться мені, до, до театрального мене мати не пустила, так хоч зараз відіграюсь.